Будь зі мною, Господи, мій Ісусе, моя душа оточена стражданнями та розчаруваннями. Здається, що Ти так далеко, і хоча моя віра і каже мені, що Ти близько, моя душа благає про те, щоб побачити Твоє обличчя. Я хочу жити за вірою, бо знаю, Тобі приємно, що душа не здається навіть тоді, коли на перший погляд усе втрачено. Чи не будеш ти проти, якщо я попрошу, будь зі мною, щоб я змогла простягнути руку і торкнутися тебе? Чи бачу я, як ти здивовано хитаєш головою через моє недостатнє розуміння? Так, я знаю, я справді торкаюся тебе, коли мій ближній потребує мене. Це ти смієшся, коли я приходжу повз дитину. Це ти даєш мені силу пройти ще милю, прожити ще день. Твоя присутність оточує мене, неначе м'який бриз. Твій дух штовхає моє серце, щоб поквапити мене. Твій Отець називає мене своїм дитям. Я бажаю того, чим уже володію, я шукаю когось, хто є так близько, що я не можу його побачити. Я шукаю опору, що вже в моїй руці.